Привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні в мене настрій з вами трошки поговорити і розповісти про свій шлях, як ви вже можете зрозуміти за назвою. Нещодавно у мене була третя річниця, 3 роки зі створення каналу, і останнім часом я дуже багато думаю про те, як взагалі в мене складався цей шлях. І мені здалося, що це може бути цікавим просто поговорити, поділитись якимось своїм досвідом, своїми відчуттями і взагалі, як у мене минули ці 3 роки. Я робила подібне відео на першу річницю, але там, мені здається, було якось більше чого сказати. Я ніби думала, продумувала план, про що я хочу поговорити, але зараз у мене просто такий настрій досить спокійний, де я просто хочу з вами поділитись якимось своїми думками, своїм останнім часом аналізом того, що я зробила на YouTube, що я не зробила, які в мене були помилки. Звичайно, <laughs> я для себе виділила більше помилок, ніж якихось досягнень, тому це, напевно, такий погляд в минуле, що б можна було зробити краще, що б я хотіла, напевно, змінити, чи в чому я помилилась. Ну, от такі якісь в мене були роздуми, <laughs> якими мені б хотілося поділитись. Можливо, це відео буде корисне для нових каналів, які тільки створюють, починають створювати якийсь книжковий контент. Можливо, не буде корисним, я не знаю. Я <laughs> не беру на себе якусь відповідальність та факт того, що я там буду когось навчати чи ще щось. Це просто от роздуми, які виникли у мене. Як я вже казала, на YouTube я вже 3 роки, і за цей час у мене накопилось досить багато різних висновків і думок щодо того, як для мене краще це працює, як мені краще знімати і що взагалі мене турбує <laughs> насправді на цьому каналі. Якщо говорити за останній час, я розумію, що в мене була одна найбільша помилка, яку варто сказати одразу, і це те, що я б нікому не радила повторювати, <laughs> це великі перерви у відео. В якийсь момент я почала працювати в книгарні, що почало забирати дуже багато мого часу. В мене був там досить нормальний лояльний графік, але мої вихідні йшли на те, щоб я там привела в порядок квартиру, відновилась якось морально, з'їздила там до батьків, перевідала. Ну, тобто в мене був час лише, по суті, на відпочинок і якісь побутові справи. А на зйомку відео в мене не було вже ніякого часу і особливо сил. І від цього в мене виходили дуже великі перерви. В мене виходило там місяць, могло не виходити відео, 2 місяці. І це насправді дуже-дуже шкідлива штука, тому що я, по суті, на рік випала з такого активного ютубівського життя. Бо по-хорошому, в ідеалі було б виставляти відео, знімати відео щотижня і В мене <laughs> це просто критично не вдавалось, і мене це дуже засмучувало. Я постійно дивилась на те, що нічого не відбувається, що камера вже так потихеньку припадає пилом, і мене це засмучувало, але я не могла нічого змінити, тому що в мене просто не було на це ніяких фізичних сил. Зараз я розумію, що якщо я хочу дійсно, щоб мій канал процвітав, щоб в ньому було життя, то потрібно робити більше, потрібно робити постійно, постійно думати про те, що я можу зробити ще, яке я можу відео зняти, що може бути цікавим. Тобто це постійна робота, і це дійсно як друга робота відчувається, навіть незважаючи на те, що це в задоволення, але це все одно робота. І коли я тоді не могла нічого постити, відповідно, в мене і в голові не виникало нових ідей, нових якихось там, я не знаю, бажань знімати, щось вигадувати. А зараз <laughs> в мене є відчуття дійсно, що в мене прям є дуже багато на майбутнє планів, мені хочеться це знімати, мені навіть цікаво виставити світло, зробити красиву картинку, бо раніше просто хотілося максимум там взяти камеру, щось поговорити, і то не завжди, на жаль. Тому мій висновок зараз, що дуже важливо не втрачати якийсь свій графік, по-перше, його побудувати, по-друге, його не втрачати. В ідеалі, звичайно, для мене було б знімати 2 відео на тиждень. Це було б просто супер, я була б сильно задоволена, щоб так виходило. Але я розумію, що в мене навіть не вистачить стільки ідей в голові, щоб кожного разу стільки відео знімати. Але це було б супер, тому що я бачу, що людям цікаво дивитись, люди з'являються нові, і я ніби оживаю від того, що я отримую якийсь фідбек, і в мене є від цього ще більше бажання. І я, коли в мене нічого не знімалось, я сиділа, дивилася, що канал також припадає пилом, і мені було сумно, і мені від цього нічого не хотілося. Зараз я бачу, що канал дуже стрімко починає знову набирати перегляди, набирати підписників, що з'являється краща статистика, і мене це також дуже сильно мотивує робити ще щось. Тому я розумію, що стабільність, регулярність, там, щотижня хоча б одне відео, це має бути обов'язково. І тоді дійсно будуть якісь покращення, і буде натхнення, і мотивація, і буде щось відбуватись. Тому <laughs> це я знову ж таки, це я називаю своєю найбільшою помилкою, те, що я невідповідально ставилася до графіку, в мене його не було в принципі, великі паузи заборонені <laughs> максимально. Також за ці роки я зрозуміла, наскільки для мене важлива все-таки якість того, що я роблю. Тобто, звичайно, я могла б знімати на телефон, у мене не новий там якийсь айфон з суперкамерою, але він також непогано знімає, я б цілком могла робити так.
Але для мене важливо дійсно, щоб це було приємно дивитись, перш за все, самій мені, тому що я досить часто передивляюсь якісь моменти, якісь фрагменти, які я згадую, що мені там, наприклад, книжковий арсенал, я прям обожнюю передивлятись це відео, воно дарує мені якісь дуже приємні спогади. Дуже багато влогів, які в мене там можуть бути приховані, чи просто якісь там зі спогадами, вони нагадують мені щось дуже приємне, я часто це передивляюся, і я розумію, що не тільки мені це приємно дивитись, а й іншим людям, які дивляться, їм також важливо, щоб мене було добре видно, <laughs> щоб в мене був добрий звук. Важливо дійсно мати хороший мікрофон. Наприклад, останнім часом я спробувала зняти відео в 4К, і через це в мене мої мікрофони дуже сильно рипіли, і це мені дуже зіпсувало і настрій, і монтаж, і я розуміла, що це дуже погано для глядача, йому буде неприємно це слухати. І, коротше, мене це дуже сильно засмутило. Тому, дійсно, якість звуку, якість картинки – це дуже важливо. Я дуже не люблю виставляти світло. Це для мене взагалі, я це не сильно розумію, мені це не дуже подобається. Тим паче, це така величезна штука, яка біля мене стоїть навпроти мене. І мені від цього дискомфортно, але я розумію, що людині, яка це буде дивитись, це як мінімум приємно, що вона може мене нормально побачити, що вона мене може нормально почути, що їй буде приємною картинка. І для мене це дуже важливо, що я все-таки не забуваю на цю якість. І з цього випливає ще один такий маленький підпункт, це те, що наскільки мені важливо робити саме відео наповненим в плані того, що я не просто там зніму один ракурс і спробую ще щось, я постараюсь над музикою. Для мене взагалі дуже важливо, як відіграє музика в влогах. Мені здається, що вона дуже створює настрій. Мені здається, що в відео про мої книжкові нові полиці, я там взагалі якось, мені дуже хотілося музикою саме передавати настрій. Я прям обожнюю композиції, які я туди підібрала. Я прям просто іноді переглядаю ті фрагменти, де просто грає музика, бо настільки мені подобається те, як я це підібрала, як це звучить, я просто отримую від цього задоволення. І мені дуже хочеться сподіватися, що людина, яка також зайде подивитись це відео, їй також сподобається це. Я знаю, що відкритий запит досі на такі просто розмовні відео, що людям цікаво на фон просто щось включити і послухати. Але я розумію, що це трохи не моя історія, бо я дуже швидко, по-перше, втомлююсь багато говорити, а по-друге, я все-таки дуже люблю ось ці красиві підзйомки, додавання якоїсь приємної музики, щось там отакі дрібнички. Ну, мене це дуже надихає, я дуже люблю це дивитись в інших. Я зазвичай, коли в мене поганий якийсь настрій, я просто передивляюсь людей, які там знімають свої влоги, вони не розмовляють, а просто знімають там своє життя.
під якусь музику, створюючи атмосферу. І тому для мене самої це от прям дуже важливо, і я прям насолоджуюсь, коли от такі штуки в мене вдаються дуже добре, як на мій погляд. Я ще нещодавно передивлялась свої перші відео в честь цієї річниці. Мені дуже було цікаво поглянути, що там було раніше, як я знімала. І я зрозуміла, що я насправді зробила такий дуже <laughs> великий крок впевненості, тому що в перших відео я почувала себе дуже некомфортно, я дуже соромилась, я соромилась камери, я соромилась себе, я не могла якось впевнено говорити. Зараз в мене дійсно відчуття, ніби я зараз не сиджу перед камерою і говорю просто з технікою, а ніби я говорю з конкретними людьми, яких я вже знаю, які там пишуть мені коментарі, я знаю, що вони подивляться це відео. І мені від цього дуже легко, і я ніби не боюся бути собою, хоча все одно мені здається, що в житті я, не знаю, більш жива, <laughs> скажімо так. На відео я все-таки ще більш стримана, але все одно в мене є відчуття, що я ніби просто, знаєте, записую кружочок комусь в телеграмі і отак от спілкуюсь. Ну, от такий настрій. І мене це дуже радує, я отримала насправді дуже багато якоїсь впевненості. Звичайно, це не фінал. <laughs> Звичайно, я не можу досі ходити там на камеру, розмовляти по вулиці, знімати щось. Я дуже соромлюсь досі десь там в якомусь місці, де не книгарня, <laughs> де не моє місце просто комфорту, там, наприклад, десь в кав'ярні чи іншій, чи просто в парку поставити десь камеру і знімати себе, мені поки що дуже незручно, мені потрібна ще поруч підтримка в вигляді якоїсь людини, але все одно зараз я почуваю себе значно впевненіше. І зараз я розумію, що навіть коли я там щось знімаю, це відчувається інакше, тому що я розумію, як це буде в фіналі, я розумію, хто це буде дивитись, я розумію, з ким я проведу цей час, грубо кажучи, з тією людиною, яка буде це дивитись. І, коротше, мені від цього якось стає значно простіше. Я сподіваюся, що там в майбутньому я просунусь іще краще і буду взагалі просто так от постійно ходити і себе знімати, і вам щось розповідати. Але поки, мені здається, це все одно дуже такий непоганий прогрес, враховуючи те, що я насправді така досить, мені здається, сором'язлива людина, якщо я не в своєму такому комфортному колі близьких людей. За ці 3 роки, насправді, я зрозуміла свої слабкі та сильні сторони. Я зараз дуже, мені здається, навчилась чітко вирізняти, в чому я непогано справляюсь, що в мене вдається, а над чим мені потрібно ще працювати. І це дуже корисний навик, тому що вже зараз я бачу в собі дуже багато змін. Можливо, по відео чи по там контенту це поки не дуже помітно, але все одно я ніби в собі відчуваю якусь сміливість робити те, що я там раніше не робила, говорити свої думки, не просто там соромлячись якось і не бажаючи когось образити. Зараз я відчуваю, що я ніби Трошечки в чомусь внутрішньо стало сильніше, і це дуже приємно. Бо, знову ж таки, повертаючись до перших відео, ну я відверто боягузка була. Я дуже обережно говорила про те, що мені подобається, що не подобається. Я завжди намагаюсь знайти навіть в чомусь дуже поганому якісь переваги, побачити щось хороше, навіть якщо мені це категорично не подобається, ну взагалі по життю так. Але зараз я вчусь відсікати і розуміти, що ні, це все-таки мені не заходить, і я не хочу шукати в цьому переваги. Там, якщо це якась книжка, то я краще її взагалі відкладу, ніж буду там шукати, за що зачепитись, там, як хоч щось хороше ж має бути. Я вчусь, <laughs> і мені здається, що я прям, помічаю за собою, що в мене все краще і краще це вдається. Але насправді головний, мені здається, висновок і урок за ці 3 роки – це те, наскільки сильно YouTube справді може змінити життя. Навіть незважаючи на те, що в мене за мірками вже буктюбу, в мене досить маленький канал, але я розумію, що це все одно дуже сильно впливає і змінює життя. Взагалі, я розумію, наскільки, по-перше, за ці там декілька років український буктюб розширився за ті роки, що я створюю контент, наскільки він збільшився, наскільки багато з'явилось нових блогерів, різних поглядів, різних подач, і це дуже надихає і одразу включає якусь таку змагальну частинку, тому що хочеться бути на рівні з іншими і не відставати, і хочеться також бути в темі. <laughs> Але я розумію, що насправді, враховуючи те, що я дуже мало ще знімала минулий рік весь, то все одно YouTube дуже повпливав на мене. Наскільки повпливав на моє оточення, які люди з'явились в моєму житті. І я дуже радію цьому, тому що я зараз вже не уявляю, яким би могло бути моє життя без цих людей, чи без камери, чи без зйомок відео. Це для мене зараз ніби щось взагалі дуже дивне і дике. Раніше я просто намагаюся згадати, чим я взагалі жила <laughs> раніше, я не розумію, тому що настільки сильно книги та YouTube він охопив всі сфери мого життя, наскільки він став просто частиною мене невід'ємною. І це дуже цікаво, <laughs> дуже цікаво спостерігати за цим і усвідомлювати це в якийсь момент, ніби так зі сторони на себе подивитись і зрозуміти, що ого, <laughs> так виявляється, ну, здавалось би, нічого не відбувалося, особливо за ці 3 роки, але це прям були дуже важливі 3 роки для мене. І я розумію, що дійсно мій канал, він досить маленький, в мене там немає якихось крутих співпраць чи ще чогось, але все одно я настільки люблю це все, я люблю знімати такі розмовні відео, я обожнюю показувати і знімати влоги, це просто моя віддушина.
І це от сам факт цього, це вже для мене просто щось дуже важливе і неймовірне. І для мене ніби я зараз усвідомлюю, що успіх вимірюється не знову ж таки, не в кількості співпраць, а в якості того, що я роблю. От я просто насолоджуюся цим, мені страшенно це подобається, і від цього я ніби розумію, що я отримую цю впевненість, що мені комфортно і класно, і я можу показати свої відео іншим, і що мені ніби є чим пишатись, тому що от те, що я роблю, я вкладаю всю себе в це. Так, звичайно, з монтажем я могла б старатись краще, будемо чесні. <laughs> Але мені дуже важко монтувати, я ненавиджу монтаж, на жаль. І в мене такий комп'ютер, що він, йому дуже важко <laughs> робити все те, що я хочу. Але все одно, незважаючи на монтаж, <laughs> незважаючи на цей ліричний відступ, все одно я обожнюю те, що в мене виходить, те, що в мене є на каналі, а те, що мені не подобається, я приховую, <laughs> і тому все, що є на каналі, я обожнюю. І я не знаю, це просто дуже радує, і я отак думаю про це іноді, задумуюсь, навіть коли я хотіла почати знімати це відео, я просто задумалась, так флешбекнулась за всі ці роки, обдумала і зрозуміла дійсно, наскільки це важливо є частина мого життя. І так, це робота, <laughs> це ніби робота мого життя, знаєте, як магнум опус у письменників, так от YouTube для мене, в принципі, це такий дуже довготривалий магнум опус, якщо так можна сказати, таку провести паралель. І на цьому, в принципі, це все, що я хотіла сказати про мій досвід на YouTube за ці 3 роки. І це були класні 3 роки. І я сподіваюся, що далі буде тільки краще. І я дякую кожному, хто там був з перших днів чи тільки нещодавно з'явився на каналі. Дякую кожному, що ви проводите зі мною цей час. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати просто мої такі розмовні історії. І дякую всім за перегляд і до зустрічі!